У Житомирі представниця уповноваженої з прав осіб з інвалідністю Неля Ковалюк проінспектувала місто на доступність та безбар'єрність, міський простір, громадський транспорт і амбулаторію.
Дуже важливо, тому що хлопці і дівчата повертаються з війни з різними видами травм. Це стосується і людей старшого віку. Ми бачимо, як важко піднімаються до громадського транспорту люди старшого віку. Їм підняти ногу – це теж важко. А маломобільна група населення – це дуже велика група. Це така потужна частина наших містян.
Пані Неля вирішила також перевірити, наскільки змінилася свідомість людей у транспорті.
Ми маємо вчити не тільки владу, а й наше суспільство. Коли людина з порушеннями на кріслі колісному, з палицями, з милицями, на протезі, з іншими порушеннями заходить в тролейбус, чи хтось поступиться місцем, чи хтось запропонує то саме місце, чи так наше суспільство буде стояти на місці, не поступившись хоч трошки своєї території в громадському транспорті.
Інспектування розпочалося біля зупинки на Майдані Згоди і одразу звертаємо увагу на тротуар.
Ми починаємо з зупинки, де, наприклад, живе пересічна людина з інвалідністю. От, наприклад, я. Це моє, тут недалеко моє місце проживання. Ну, звичайно, дивимось на тротуар наш, так? Колись були виділені кошти, але тут мені цих пару метрів пройти, ви бачите, це дуже важко. От. Але чекаємо кращих часів. Добре, ми слухаємо громаду. Зараз будемо з вами чекати тролейбус, який їде на Майдан Визволення. І цим тролейбусом ми з вами крокуємо до амбулаторії номер 1.
Заступник міського голови Олександр Шевчук каже, що у Житомирі більше 60% громадського транспорту розрахований на людей у кріслі колісному та немає скарг на водіїв, які відмовили у допомозі.
Якщо ми говоримо про будні дні, то це, напевно, десь 72-75%. Якщо вихідні дні, то на деяких маршрутах виходить менше транспорт по пасажиромісткості, і там, на жаль, з доступністю трошки складніше. Управління транспорту за останні часи я взагалі не бачу скарг, що хтось відмовлявся. Я думаю, всі відносяться з повагою, тим паче зараз такий час. Це інструкція водія і це обов'язки перевізника довести до водія, що він повинен це робити.
Пані Неля перевірила громадський транспорт і приємно здивувалась.
Громадський транспорт, який ми користувались, він був доступний. І ми навіть зробили дві пересадки. Я собі цього ніколи не дозволяла, тому що для мене громадський транспорт це завжди був, знаєте, такий шок. Тому що потрібно, щоб співпало багато речей. І щоб водій вийшов, і щоб він тобі Відкрив того пандуса, і щоб завжди ключ той був, який відкривають, бо я знаю, різне бувало.
Далі дорога до першої амбулаторії на Майдані Визволення, яку реконструювали, зробили доступною для людей з інвалідністю.
Будь-яка похила поверхня, навіть коли вона ідеально відповідає державним будівельним нормам, потрібно докласти зусиль. Це ж не пласка поверхня, що я їду. Будь-яка нерівність – це зусилля.
У нас не було доступності, скажімо так. У нас був пантус з тої сторони, да, де от центральний вход, був пантус, але були більш вузькі двері, не було пристосовано вже не було туалета для інвалідів, ну, пацієнтів-колясочників. Ну, а зараз все по стандарту, все вже підлаштовано для того, щоб було всім зручно і всім комфортно.
Неля Ковалюк перевірила не тільки кабінети, а й спеціально облаштовану туалетну кімнату.
Людина з інвалідністю може скористуватися туалетною кімнатою. Ну, поручні є, ну як би так. О, бачите, завжди не знаю, куди повісити свого рюкзака, сумку або одежу, а тут на моєму рівні. Ми прийшли в сімейну амбулаторію, де теж могли безперешкодно дістатися, побачити туалетну кімнату, побачити місця прийому лікарів сімейних лікарів. І я думаю, що ця амбулаторія є зручною після ремонту, реконструкції вірніше. І тут людина з інвалідністю будь-яких нозологічних груп може отримати послугу.
Після інспектування пані Неля розповіла нам про перешкоду, яка для неї далась найважче.
Найбільша перешкода от сьогодні для мене була це поганий тротуар. Поганий тротуар, який був повністю в тому місці, де я живу, там повністю якби в одно бездоріжжя, і це найбільша була перешкода.
Іван Касивак, Юрій Грач уцентріподій С-ТВ.